Ну що, робимо розпаковку. Давно хотів. Так, лінієчка, колушки, кабель, кабель, блок живлення, ще колушки, ножі і кріплення. Що? Надоїло мені косить косілкою. Я купив собі робота. Розкажу і покажу пізніше, що це за німецьке чудо. Буду бачити. Коли ставиш робот, є один нюанс. Робот не може косити під саму бордюрку. Тож прийшлося по всьому двору двісті шістдесят погонних метрів робити отаку, отаку окантовку. Трава, яка плотно заросла. Біля квітів нема питань. Біля місця, де палиться огонь, також приходиться вирізати і вибирати весь, всю траву і дьорн, да, як правильно сказати. І потім робот буде косити все, і не треба буде підкасувати стороною. Тобто тут на камінці він зможе заїхати без усіляких питань. А ось до квітів також, а вокруг камнів, і практично виходить, що біля усіх бордюр прийдеться робити таку кромку, як і там. І тоді не треба буде підкашувати. Ну що, монтую обмежувальний дріт для робота. Пише інструкція, вісімдесят сантиметрів повинно бути колушок від колушка і тридцять сантиметрів від бордюрки.
Такі колушки пластикові, лінійка вісімдесят сантиметрів, щоб не кожного разу робити це рулеткою. Ставимо і приблизно, не приблизно, але тридцять сантиметрів. І таким образом двигаємося по всьому периметру всього двору. Подивимося, як буде. Маю надію, що десять сантиметрів від вичищеної землі хватить, і робот зможе викошувати тут і не пропускати, щоб не робити підкос потім струною. Якщо не так, то буду, можливо, перевстановлювати. Але пробую поки так, як пише книжка. Ну що, закінчили підготовку. Щоб він не буксував в цих камінцях мраморних, залили його білим бетоном. Білий цемент зробили заливку і залили білий бетон. Тут біля ям зробив таку окольцовочку, і тоді тут підкосів робити не потрібно. Ну і аналогічно іще дві ями такі ж, де підкосів вже робити не буде потрібно. Кабель буде йти поруч і підкоси не потрібні. Тобто маю надію, що підкосів взагалі не буде. І все буде добре.